Запропонувати каву нашим артистам.
Вдень брала участь у святковій програмі до восьмого березня, а ввечері залишилась без житла, розповідає акторка театру Куліша Ольга Крилова. П'ятиповерхівку, в якій жінка орендувала квартиру, обстріляли російські військові.
Десь біля десятої вечора був приліт. Перше, що я відчула, це каміння, якийсь там пісочок, це все вибухові хвилі, я чутно було. Відкрила очі і побачила, що нема, повністю нема стіни в хаті. І з другої сторони вибило вікно. Воно просто так валялося. І от, ну, я не знаю, метри два це було таке пусте місце, де я не потрапила про це, бо вибухові хвилі, каміння, все, вся стіна в хаті була. Я ліхтариком показувала, що я тут, що я жива, я кричала.
Ольга із Запоріжжя вперше приїхала до Херсона вісім років тому. Говорить, одразу зрозуміла – це її місто. У Херсоні вона лишалась і під час окупації, не виїхала і зараз, тримали робота і чоловік, якого чекала з фронту. Антон Білозубов теж працював у театрі художником із освітлення. У лютому дві тисячі двадцять третього пішов на фронт, служив у тридцять сьомій бригаді морської піхоти.
Ну, перше ж він поїхав на навчання в Польщу, там півтора чи два місяці був, потім він був в Одесі, а потім поїхав на Донеччину. Спілкувались ми по телефону, спілкувалися смс-ками, спілкувалися, наскільки це можливо було, ми спілкувалися. Приїжджав він два рази, бо він хворів, а другий на весілля.
першого квітня дві тисячі двадцять третього року вони одружились у Миколаєві. Після перемоги планували повінчатися. Проте у червні двадцять третього Антон загинув. Спогад, який лишився в Ольги про чоловіка, це його військова форма. Її разом із тривожною валізкою та собакою Сімою жінка рятувала після обстрілу.
Коли мене витягували, вони ж взяли. Один чоловік там собаку взяв, другий форму взяв, третій мене бере. І, а тут люди мене кажуть, тікай давай. А я кажу, ні, а де моя собака? Вони там кричать, собака, собака, дають мені собаку. Я така кажу, а форма де? Та завтра забереш. Я кажу, ні, не піду, поки... І тут, тут стою, я говорю, поки ви мене форму не, не віддасте, я говорю, я не, нікуди не піду. Там сіла з собакою на корточки, бо приліти ще ж далі, вже свістить і приліти.
Ольга каже, в ніч після обстрілу її прихистили знайомі. Наступного дня вона через сусідське вікно добиралась до своєї зруйнованої квартири, аби забрати вцілілі речі та кашкет чоловіка.
Коли от втрачаєш все, і от ти як голий стоїш, ну, тебе, ти розумієш, що все, ну, в тебе от зупинилось життя, зупинилось воно все. Ти розумієш, що тобі потрібно заново все робити, заново все щось приобретати. І Коли ти бачиш, що стільки людей допомагають, і от це повинно, от внушає у тобі в серце, що ти не один. А коли ти не один, ти гора, ти, ти, ти в змозі все зробити, все абсолютно. Бо ти один – це піщинка, а коли нас багато – це пустиня.
Ольга Крилова лишається у Херсоні, працює у театрі, займається волонтерством.
Всі складнощі, які нам дає життя, це випробування. І я вірю, що я пройду ці випробування.
Альона Мовчан, Ігор Петченко, Суспільне новини Херсон.